25 лютого в Україні відзначають День української жінки. Ця дата обрана не випадково. Саме цього дня народилася відома українська письменниця, поетеса, перекладачка та громадська діячка Леся Українка. День Українки це відносно нове, але дуже важливе свято, покликане вшанувати внесок жінок. В усі сфери життя України. Зі святом любі українки. Геть та думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у шалю в голосінні променуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки, сподіватись, жити хочу. Гей, думи, сумні, я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова, я міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна, я на гору. Буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу погоду... 你们